Усім привіт! В даному відео ми з вами розглянемо основне правило пропорції, а також навчимося використовувати дану властивість для виведення формул. Отже, якщо ми з вами маємо відношення А до Б, і дане відношення буде рівне до відношенню С до Д, то така, власне, рівність буде й називатися пропорцією. До речі, дану рівність, пригадавши про те, що риска дробу означає ділення, можна переписати також через двокрапочку. І, звісно ж, вона буде означати абсолютно те ж саме. Коротко зупинюсь на термінах. Члени B і C називаються середніми членами пропорції, адже вони стоять ближче до знака дорівнює, а члени А і Д, оскільки вони стоять по краях у власне записі через двокрапку, то вони будуть називатися крайніми членами пропорції. Перейдемо до основної властивості пропорції. Вона полягає в тому, що якщо ми з вами перемножимо, наприклад, крайні члени пропорції, тобто запишемо добуток А помножити на D, а потім запишемо добуток середніх членів B помножити на C, то між даними добутками ми можемо поставити знак рівності. Власне, дана рівність, тобто те, що добуток крайніх членів дорівнює добутку середніх членів пропорції, і називається її основною властивістю або основним правилом пропорції. І дана властивість дуже часто використовується, зокрема, як для розв'язання рівнянь, так і для виведення формул під час розв'язання задач у фізиці та у хімії. І не лише. Отже, давайте розглянемо таку ситуацію. Уявимо собі, що в нас є пропорція А поділити на Б дорівнює С поділити на Х. І, власне, Х нам треба виразити. Для цього, звісно ж, для початку використаємо основну властивість пропорції, тобто я перемножу А помножити на Х, і далі перемножу також B помножити на C. Як бачимо, B помножити на C – це в нас добуток середніх членів пропорції, а от А помножити на Х – це добуток крайніх членів пропорції. До речі, як ви можете бачити, дані добутки, вони начебто скресні, тобто це добутки по діагональних напрямках у даному записі. Через це, до речі, основну властивість пропорції дуже часто називають правилом креста. Отже, перемноживши навхрест і перерівнявши отримані добутки, ми з вами бачимо, що для того, щоб знайти наш х, далі нам залишається просто скористатися правилом пошуку невідомого множника. Нагадаю, якщо ми з вами в загальному випадку маємо ось таке рівняння, а помножити на х і це прирівняємо, наприклад, до якогось добутку, хай ми його позначимо, наприклад, літерою T, то для того, щоб знайти наш з вами невідомий множник х, все, що нам потрібно, це добуток, тобто T, поділити на відомий множник, тобто на А. І про цю операцію ми з вами докладно говорили в попередньому відео, тож раджу його переглянути за посиланням в описі до даного відео. Отже, все, що нам залишається в нашому прикладі для, власне, виведення х, так це поділити обидві частини на відомий множник. Отже, як можна бачити, відомий множник в нас це А, ну а власне добуток, який я позначив в загальному випадку літерою T, у нашому випадку це є, власне, B помножити на C. Отже, давайте знаходити х. В результаті маємо отримати. В лівій частині ділимо все на А, в правій частині, відповідно, також все ділимо на А. Як бачимо, в лівій частині А в результаті скорочується і залишається шуканий х, який, власне, і дорівнює відношенню нашого добутку b помножити на c до відомого множника, до А. Про що, власне, нам і каже правило про пошук невідомого множника. Отже, ми з вами відшукали наш х. Готово. Давайте перейдемо до розглядання наступних прикладів і вдосконалимо наші знання із даної теми. Отже, як можна бачити, в даному прикладі у нас з вами знову ж таки є пропорція, і нам необхідно відшукати х. Ну що ж, для початку давайте скористаємося основним правилом або основною властивістю пропорції, тобто правилом креста. Спочатку перемножимо по одному діагональному напрямку. Пропоную перемножити спочатку, наприклад, крайні члени пропорції. Одразу запишемо даний добуток. Отже, матимемо А помножити на х помножити на f. Далі прирівняємо даний добуток до іншого добутку, до добутку середніх членів. Отже, нам треба прирівняти до добутку B, K на J. Давайте це запишемо з іншого боку від знака дорівнює. Далі, як можна бачити, наш х знову ж таки є невідомим множником. Тому для того, щоб його знайти, нам потрібно обидві частини нашої рівності поділити на відомі множники. В даному випадку, зверніть увагу, їх декілька. І відомі множники, звісно, стоять біля невідомого. Тобто відомими являються в даному випадку множники А і F. Отже, власне, на них нам і необхідно буде поділити обидві частини нашої рівності. Давайте це зробимо. Отже, я для зрозумілості ще раз перепишу нашу останню рівність, але додам до неї риски дробу. І, звісно, ми поділимо на А і на F.
Власне, як бачите, після такого запису чітко видно, що наші А і F будуть скорочуватися в лівій частині. І, власне, тут у нас і залишиться х, який ми хочемо знайти. В знаменнику, звісно ж, залишиться одиничка, але її можна не писати. Отже, в результаті маємо, що х буде дорівнювати B K помножити на G і поділити на A F. Таким чином, ми з вами виразили х, тобто вивели для нього формулу. Давайте перейдемо до наступного прикладу. В наступному прикладі, як можна бачити, у нас з вами записаний вираз, який з першого погляду не дуже нагадує пропорцію. Але ми можемо з вами пригадати, що будь-яке число, наприклад, як в нашому випадку це є число b, ми завжди можемо записати з вами за допомогою дробу, в якого у знаменнику буде стояти одиничка. Тобто b можна записати як b перших. Давайте, використавши цей прийом, перепишемо нашу початкову рівність. Що ж ми в результаті будемо мати? Будемо мати b перших, а справа G F K поділити на R T S. Отже, як можна бачити, вже дана рівність нагадує звичайну пропорцію, і далі нам залишається застосувати правило креста. Отже, власне, спочатку перемножаємо по одному діагональному напрямку, матимемо добуток B R T помножити на S і прирівнюємо це до іншого добутку по діагоналі. Як бачите, це буде добуток одинички на G F K. Ну і, звісно ж, при множенні одинички на G F K ми можемо просто записати добуток G F K, адже множення на один, по суті, нічого не змінює. Тепер пригадуємо, що взагалі нам необхідно знайти F. А отже, F – це невідомий множник, тому що, як можна бачити, у нас і зліва, і справа з вами лише операції помножити. І тут нам необхідно знову ж таки подумати, на що необхідно поділити обидві частини нашої рівності. І, звісно, ми будемо ділити на відомі множники, а відомі множники стоять біля F. Тобто необхідно поділити на G і на K. Давайте це виконаємо. Отже, ділимо на G і на K як зліва, так і у правій частині теж. В результаті можна бачити, що G і K, звісно ж, будуть скорочуватися, і ми з вами отримаємо відповідь те, що F буде дорівнювати відношенню B R T S до G K. Звісно, я просто поміняв ліву і праву частину місцями одночасно і отримав ось таку відповідь. Ну що ж, перейдемо до ще одного останнього прикладу.
Даний приклад також дуже схожий на попередній і має невеличке ускладнення. Ну що ж, давайте ліву частину також з вами запишемо у вигляді дробу зі знаменником один для початку. Отже, отримаємо D K помножити на L, поділити на одиничку, а справа просто виписую абсолютно все те ж саме, що у нас було в умові даної задачі. В результаті далі знову ж таки використаємо основне правило пропорції. Отже, я перемножу навхрест. Спочатку запишемо добуток D K L на G H і прирівняємо його до іншого добутку. І це буде просто добуток одинички на А Б С. Тобто це буде просто А Б С. Після цього досить легко побачити, як же знайти К. Як видно, із останньої рівності нам просто необхідно поділити і ліву, і праву частину на всі множники, які стоять поруч із невідомим множником К. Отже, в результаті отримаємо D K L G H. Я, відповідно, виконую ділення на D, L, на G і на H. І те ж саме виконую в правій частині нашої рівності. Отже, тут в знаменнику так само записуємо добуток D L на G і на H. Ну, як можна бачити, в лівій частині, звісно ж, D скорочується з D, так само скорочується L, G та H, і, власне, залишається лише K, те, що ми з вами шукали. Отже, отримали відповідь для K, вивели для неї, власне, формулу. K буде дорівнювати відношенню А Б С до добутку D L G H. Ну що ж, готово. Сподіваюся, виведення формул з використанням пропорції тепер у вас не буде викликати жодних складнощів, і ви з легкістю зможете застосувати дані знання до розв'язання задач у фізиці та хімії. На цьому всім дякую за перегляд та до наступних відео!